Розгляну у відео, яким чином подати документ за допомогою програми M.E.Doc та кабінету респондента органів статистики. Просто в медку окремо створюємо цей документ. Пройдемо цей шлях разом. Для цього ми, знову ж таки, у періоді подання документу, тобто за який період ми його подаємо, такий звітний період ось тут будемо обирати. Натискаємо кнопку «Створити звіт», рухаємося до блоку бланків Державної служби статистики. Найзручнішим способом пошуку для мене є встановлення фільтрування, натиснувши ось таку піктограмку. Обов'язково тут має бути період ідентичним тому, який в нас є в реєстрі звітів. Далі здійснюємо пошук. Пишемо будь-яке словосполучення чи слово, яке є у назві документу. Наприклад, пишу праці. І ось наша 1ПВ місячна форма. Одразу у цьому списку ви можете побачити дату прийняття цього документу або дату його скасування. Таким чином будете орієнтуватися відносно того, чи потрібно оновити програмне забезпечення M.E.Doc. Адже якщо у списку ви не бачите документу останньої версії, вам необхідно провести апгрейд цієї програми. Натискаю кнопку «Створити» і, відповідно, переходимо до заповнення цього документу. Одразу зверну увагу, що ідентифікаційні дані респондента заповнюються автоматично із картки підприємства, яка попередньо зафіксована у медку. З нових рядків, які додалися, вони можуть бути не заповнені, тому якщо відбулося оновлення звітного документу, перевіряємо поверхнево, чи не додалися нові дані у блоці «Ідентифікаційні дані респондента». В моєму випадку я зазначаю назву громади. При створенні нового документу номер структурного підрозділу, якщо вони у вас відсутні, зазначаємо 1 і зверніть увагу, що це поле автоматично є порожнім. Код виду економічної діяльності основний теж потрапляє із картки підприємства. Якщо інформація відсутня для вказування у такому звітному документі, ми маємо вказати ось тут позначку, галочку, і з випадаючого списку доступних варіантів кодів причин ми обираємо необхідну нам, яка найбільш відповідає тій причині, яка стосується конкретно нашої ситуації. І, відповідно, без заповнення усіх решти полів подаємо, тобто таблична частина безпосередньо буде порожня, подаємо такий документ.
Якщо ж у нас, зрозуміло ж таки, є дані для заповнення, ми їх вказуємо у табличній частині розділу 1 кількість працівників, робочий час і фонд оплати праці. Відкрию попередньо доданий документ для того, щоб пройтися по цифрових даних. Отже, у рядку 1020 вказуємо фонд оплати праці усіх працівників у 1000 гривень з одним десятковим знаком, як у зразку. Далі сума податку з доходів фізичних осіб, що відрахована з фонду оплати праці усіх працівників, крім тимчасової непрацездатності. Одиниця виміру ідентична. Далі середньооблікова кількість штатних працівників у цілих числах, тобто заокруглене значення кількості працівників. Рядок 1060 фіксує кількість відпрацьованого робочого часу штатними працівниками в людиногодинах, теж у цілих числах. Фонд оплати праці штатних працівників 1000 гривень з одним десятковим знаком 1070 випливає із рядка 1020, тобто ось цей показник в нас не може бути більшим за рядок 1020. Це така внутрішня перевірка. Якщо є пояснення до розділу 1, а вони фіксуються у тому випадку, якщо середньооблікова кількість штатних працівників рядок 1040 більший в сторону плюса або менший на 25% в порівнянні з попереднім періодом, для прикладу, ми говоримо про січень 2025 року, то в порівнянні з груднем беремо 24-го або інші варіанти в подальшому. Якщо таке співвідношення на 25% коливається, ми повинні написати основну причину відхилення. Варіантів таких причин немає, тобто в довільній формі прописуємо інформацію. Далі інший показник-ідентифікатор – середня заробітна плата штатного працівника, а це рядок 1070, поділити на рядок 1040, помножити на 1000 і порівнюємо з попереднім місяцем відносно нашого звітного періоду. І знову ж таки, якщо в нас відхилення, тут уже в нас коефіцієнт 10%, тоді ми теж маємо вказати причину відхилення, коротко описати ситуацію, яка призвела до такого відхилення. Ось як рахується для цих цифрових даних першопочатковий варіант середньої заробітної плати саме поточного звітного періоду. Він у нас виходить 24 627. Відповідно, якщо попереднього місяця дані, наприклад, були 20 тисяч, або навпаки там 27, 28, і в нас зараз 24, ми маємо написати короткий опис цієї ситуації. Зберігаємо цей документ. Перед цим можемо провести перевірку, для цього натискаємо ось таку піктограму. Якщо помилки відсутні, натискаємо ОК. Закриваємо такий документ, ми бачимо, він у статусі вірний.
Можемо натиснути одразу ось цю кнопку «Відправити», яка дозволить накласти електронний цифровий підпис та відправити до статистики. Або через функцію «Наступні дії» передати звіт на підпис, потім з'явиться функція «Відправити до контролюючого органу». Фінальним варіантом, який ми повинні дотримати, це отримання успішної квитанції номер 2, в якій буде зазначено, що документ прийнято. Для прикладу покажу вам, як це візуально перевірити на прикладі звіту за минулий період. Отже, звіт з праці, ми бачимо квитанція номер 1, показати документ, яка фіксує, що звіт одержано системою електронного адміністрування органів державної статистики, дата та час такого прийому і, відповідно, реєстраційний номер такого документу. У квитанції номер 2 результат обробки: звіт відповідає формату, визначеному Держстатом, цифрові електронні підписи перевірено, звіт прийнято для подальшої обробки. У випадку виявлення помилок при здійсненні обробки даних звіту в органах Держстату та або необхідності надання уточнень вас буде повідомлено додатково. Тобто за допомогою телефонного дзвінка будуть уточнені додаткові показники. Однак фінал, ось такий вигляд квитанції номер 2 означає, що звіт вами подано. Крім того, ще у M.E.Doc варто звернути увагу, що в нас є теж граничний термін подання того чи іншого документу, на який ми можемо орієнтуватися. І граничний термін прослідковується теж у шапці документу, термін подання не пізніше 7 числа місяця наступного за звітним періодом. Якщо у вас немає змоги використати якесь платне програмне забезпечення для подання статистичної звітності, в тому числі 1ПВ, можна це зробити за допомогою безкоштовного сервісу від Державної статистики України. Йде мова про кабінет респондента, в якому ми можемо забезпечити свій обов'язок подачі документів до статистики. Отже, рухаємося до цього кабінету, який знаходиться за адресою статзвіт.ukrstat.gov.ua, і авторизуємося в ньому. Звичайно, якщо попередньо ви зареєстровані. Якщо ні, проходимо по відповідній кнопці «Реєстрацію». Якщо говорити відносно інших ресурсів, то на цьому авторизація має подвійну захищеність. В першу чергу ми вносимо пароль до особистого ключа, а уже вдруге, коли вносимо дані електронної пошти респондента та, відповідно, пароль захисту. Тут не означає пароль до електронної пошти, а саме пароль, який ви внесли при реєстрації у цьому кабінеті. Одразу нам система пропонує зверху використати можливість пошуку за кодом ЄДРПО та перевірити перелік статистичних форм, по яких ми залучені до статистичного спостереження відповідним державним органом. Я рекомендую це зробити, в першу чергу, щоб пересвідчитися, чи усі звітні документи статистичні перейшли з попереднього року у цей, тобто, щоб не подавати зайвих і, можливо, якісь нові додалися, для того, щоб це теж перевірити. Щоб відкрити ще раз цей пошуковик, ми натискаємо ось на знак оклику в трикутничку і переходимо по цьому ресурсу «Пошук за кодом ЄДРПО». У цьому сервісі, знову ж таки, ми потребуємо авторизації. І зверну увагу, що таку авторизацію робимо саме електронним цифровим підписом працівника тої компанії, по якій ми бажаємо перевірити статистичний календар. І ось ми вже бачимо календар статистичних форм за поточний рік, автоматично система відкриває. І якщо говорити за 1ПВ, ось бачимо місячна форма, і одразу тут бачимо діючий ідентифікатор форми, який буде незмінним, якщо тут немає ніяких коригувань, не зазначено. І бачимо граничні терміни подання, можемо перевірити бланк форми і також роз'яснення щодо заповнення цього документу. Це такий корисний ресурс, на початку року рекомендовано його перевірити. У самому кабінеті респондента починаємо роботу саме із робочим інтерфейсом щодо заповнення документу, про який йде мова, 1ПВ місячна. Ми зараз знаходимося з вами у блоці «Поточна звітність», де бачимо усі статистичні форми, по яких ми залучені у найближчому періоді. Тобто з самого верху ми будемо бачити ось той ж самий звіт з праці. І ось тут ми бачимо календар звітних форм, по яких ми залучені до звітування. В основному зверху в нас буде знаходитися звіт з праці. Ось ми бачимо його у списку. Нам достатньо виділити цей рядок та один раз на нього натиснути, і ми вже перейшли безпосередньо до заповнення такого документу. Поля сірого кольору недоступні до редагування, а це в першу чергу тип звітного періоду, дата заповнення документу, звітний період і так далі. Тобто це все неактивні поля. Ми розпочинаємо заповнення з вибору регіону звітування, а це в нас або фактична, або юридична адреса. Звичайно, якщо вони різняться і тоді є варіант вибору. Якщо це однакові адреси, то тут без варіантів. Обираємо будь-яку. Далі переходимо безпосередньо до заповнення тих граф, які підсвічені таким оранжевим кольором. Розпочинаємо з номеру структурного підрозділу, хоча тут не підсвічено, але маємо зазначити тут одиницю у тому випадку, якщо такого підрозділу у нас немає. Після того, як ми вказали тут відповідну цифру, вид економічної діяльності та його код автоматично зазначилися. Це саме основний вид діяльності по підприємству. Переходимо до заповнення табличної частини, зокрема кількість працівників та робочий час і фонд оплати праці. Для цього ми у кожній з цих граф вказуємо відповідні цифрові дані. Після того, як показники в стовпці за звітний місяць у нас заповнені, ми можемо перейти до пояснень до розділу 1, якщо такі наявні. В більшості випадків ця таблична частина залишається незаповнена і не потребує нашої уваги. Знизу маємо реквізити підписантів, підтягуються автоматично дані користувача, під яким ми зайшли до кабінету респондента. Наступне у нас можливість перевірити, здійснити контролі над документом. Відкриваються вони за допомогою натискання ось на ці стрілочки донизу, і маємо тут декілька варіантів роботи із цим документом. Зокрема, перевірити та відправити – універсальна кнопка, яка об'єднує у собі декілька дій. Тобто система перевіряє документ, якщо помилок немає, зауваження відсутні, сигналізує про те, що вона буде його відправляти до статистики. Ми можемо попередньо здійснити просто попередній контроль. Так, добре. І якщо все ж таки після контролю ми бажаємо документ зберегти як чернетку, а не відправляти до статистики, обираємо відповідну кнопку «Зберегти чернетку». Система її зберігає, однак не закриває документ. Але лише після активації цієї кнопки ми можемо скористатися кнопкою «Закрити форму», для того, щоб усі зміни, які внесені в документ, у ньому залишилися. Є інші функції: новий звіт на основі поточного, роздрукувати форму, зберегти у PDF і роз'яснення до заповнення цього документу. Закриваю чернетку і повертаюся назад, але уже у інше підменю, а саме подати іншу форму. Рухаюся назад у список форм і покажу вам. Наш рядок перемістився униз, де ми бачимо наявну чернетку, статус звіту за січень 2025 року.
Коли ми будемо готові до його відправки, можливо, нам потрібно довнести якісь показники, ми знову ж таки заходимо у цей документ та можемо вже по цій кнопці зверху натиснути «Перевірити та відправити документ» відповідно до статистики. Після виконання цих маніпуляцій ми повинні прослідкувати, щоб ми отримали ось таких 4 прямокутника зеленого кольору із статусом «Прийнято». Зокрема, це повідомлення, квитанція номер 1 та квитанція номер 2. Відповідно, статус документу, де ми прослідковуємо, за який звітний період він був поданий, для прикладу, ось тут квітень 24-го, означає, що документ прийнято. Звичайно, зайві такі рядки ми можемо в будь-який момент видалити для того, щоб не перегружати ось це робоче вікно «Поточна звітність», в якому ми можемо працювати з будь-якими іншими звітними формами.